Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами згадаємо зимуючих птахів. Це птахи, які не відлітають у теплі краї, так, діти, а залишаються на рідній землі. Послухайте та відгадайте загадку. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. Ну що, здогадалися, що це за птах? Так, діти, це дятел. Дятел має строкате забарвлення. У його оперінні поєднуються і білі, і чорні кольори. Дятел добре лазить по деревам, уявляєте? Ноги в нього короткі, сильні, схожі на щипці, з кігтями. Два пальці вперед, а два пальці назад. Хвіст жорстким і пружним пір'ям, і він служить дятлу опорою, тому що він лазить по стовбурах дерев. Дятел вправно пересувається короткими стрибками по стовбуру вгору вниз, а при цьому він ще переміщується по спіралі. І при цьому, діти, він ще весь час довбає кору дерева. У пошуках комах та їх личинок. Його дзьоб прямий, гострий, з силою ударяє по дереву і робить в ньому поглиблення. У цю щілину дятел засовує свій довгий та гнучкий язик, на кінці якого, діти, є зубчики. Він наколює комаху цим язиком і втягує її в рот. Взимку він ще харчується шишками. Вночі, діти, дятел відпочиває у вертикальному положенні, причепившись кігтем до дерева. Дятел – корисний птах, його ще називають лісовим лікарем, тому що він знищує багато шкідливих для лісу комах. А ще, діти, він робить дупла, в яких селяться інші птахи та кажани. У світі живе багато видів дятлів. Ну, наприклад, давайте роздивимося. Пухнастий дятел, королівський дятел, найменший карликовий дятел. В Україні живуть такі види дятлів. Дятел середній, дятел білоспинний, жовна сива, крикливий дятел, жовна чорна. На, у нього дуже красивий голос, і ще він, діти, робить великі дупла в дереві. А найбільш поширений звичайний дятел, а ще його називають великий строкатий. І сьогодні на нашому занятті з малювання я пропоную вам намалювати звичайного дятла. Дітки, почнемо малювати дятла. Нам ми візьмемо простий олівець і будемо малювати овали. Голова, та тулуб. Діти, дивіться, тут зробимо, ну, як шия буде в нього. Так, далі. Дзьоб. Гострий, довгий, око. Дітки, а тепер дивіться, ми його чого так малюємо? Тому що дятел наш на дереві. Тому ми малюємо стовбур дерева. А зараз будемо малювати крило. Крило трошечки сюди в дятла гостреньке виходить. А ще хвіст. Хвіст, діти, такий, який служить йому опорою, жорсткий. Тут лапи з кігтями, бо він вчепився у дерево. Тепер малюємо пір'я на крилах. Діти, ну тепер давайте розмальовувати. Дятел сірих і білих кольорів. Нам може знадобитися олівець чорного та сірого кольору. Будемо його розмальовувати. Дітки, ось такими колами, мабуть, навіть схоже на чешую в рибі. Але ні, це пір'я у дятла. Ми промальовуємо йому пір'я. Дітки, дятел у нас сіре білого кольору, тому ми використовуємо тільки сірий або чорний олівець. І дивіться, як ми малюємо. Замалювали трошки крило, залишили біленького, замалювали далі крило, залишили, далі замалювали. Ось він такий строкатий в нас. Трошечки тут сіренького підбавимо. А ще ми ж знаємо, що у дятла є забарвлення червоне, що ми називаємо як шапочка в нього на голові. І тут зробимо. А ще, діти, ось тут на животику. У нього є таке червоне забарвлення, теж можна розмалювати. Дітки, дятла я розфарбувала, а тепер давайте розфарбуємо дерево, на якому він сидить. Бачите, як вертикально. І, мабуть, ось тут він роздовбав ось таку щілинку. Давайте замалюємо дерево. Дерево розмалювали. Діти, а тепер мені хочеться зробити фон.
Такого дятла, діти, я намалювала. Для того, щоб його намалювати, мені знадобилися олівці, бачите, чорного, червоного, коричневого і блакитного кольорів. І все. Дітки, мені дуже приємно було малювати такого красеня, та ще й він лісовий лікар, який допомагає деревам. А спробуйте і ви намалювати такого дятла. Я буду чекати від вас ваших робіт. До побачення!